Дуже часто виникають важкі ситуації під час великої цієї війни, коли люди за одним столом можуть бути, на одному, ну, в одному просторі. І виникають якісь претензії або важкі ситуації, коли летять якісь там інвективи до когось. А чого ти тут сидиш? Чого ти не в, ну, не в окопі? Це дуже примітивно, але це так. І як діяти в цій ситуації? Вставати, виходити, що відповісти? Е, тому що це от закидання, що а чого ви тут, а ви не на війні, не на фронті. Воно дуже часто, знаєте, я розумію прекрасно, звідки воно взялося, тому що був Радянський Союз, коли якраз «А ти, сопляк, не воював!» Ну, ну, всі, всі мають воювати, ми і воюємо насправді. Тобто у нас інформаційний фронт.
Чи в армії не був, да, там якийсь?
Та, ти, а ти в армії був! Тобто в кожного є своє вміння і своє, своя робота.
Ось, і це важливо. Я от, е, і хотіла сказати, що, е, у кожного є свій фронт. І більш за те, я скажу, що, е, саме зі зброєю мають бути найбільш мотивовані, е, люди, воїни, які, е, вміють це робити. Ну, ми кажемо про зброю, ну, е, ту, яка стріляє. А зброя буває різна, і у кожного є своя зброя. І для когось зброя – це слово, для когось зброя – це, наприклад, вміння підтримати людину, е, для когось зброя – годувати, е, воїнів, розумієте? Тобто, е, ми всі маємо щось робити. І якщо ми, е, витрачаємо свій час на те, щоб, е, е, ну, поновити якісь ресурси, ну, й, е, людина не може, наприклад, не їсти на фронті, і хтось має годувати її. Тобто хтось має лікувати, хтось має доглядати дітей. Ми ж не можемо втратити наступне покоління. Тобто є люди, які щось роблять. Е, звичайно, в нас є оці стереотипи, що там чоловік має бути зі зброєю. Звичайно, є і люди, ну просто, ну, яким не хочеться воювати. Але ще раз повторюся, що воювати мають люди замотивовані. Якщо вони замотивовані, це не один, а це вже два бійця. Е, якщо людина не хоче воювати, ну, ну, мені здається, що ми можемо, е, залучити її до іншої, е, праці, яка теж буде, е, суспільно корисною, і щось, е, вона може робити. Е, ну, ми не будемо говорити про взагалі таких, е, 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 людей, які не хочуть нічого робити, це окрема категорія, але так, але, е, все ж таки, е, більшість людей, е, ну, мені здається, дуже мотивовані саме на своїх місцях.
Є такі, так. Є.
Хто волонтерить, е, хто готує їжу, хто лікує Вони все е, теж роблять заради нашої перемоги. Ми е, маємо ще відновлювати економіку, це теж важливо, ми не можемо це втратити. Ми маємо е, будувати, і якщо ми втратимо наших, ну, там, будівельників, архітекторів, ми можемо втратити більше. Тобто, знаєте, навіть у, там Другу світову, тоді Велику Вітчизняну, була певна бронь на якісь категорії людей. І це було важливо, щоб ці люди на своєму місці е, робили щось для перемоги. І ми зараз теж робимо для перемоги, я думаю, багато. Є люди, яким хочеться взяти зброю в руки, це дуже добре. Якщо ти не хочеш брати зброю, то, ем, можливо, це гірше буде, якщо тобі цю зброю дати.
Добре, як, як повернути до реальності людей, для яких е, евентуально війна скінчилася, тому що обстрілів немає, тривоги немає, і дуже швидко люди приходять до притомного стану. Ну, тобто вони, ну все, цього всього немає, значить все, війна, війна скінчилася. Там є така категорія людей. Що з цим робити? Як їм постійно доводити, ви мені так і не дали відповідь, що робити в тих спірних ситуаціях, виходити, якусь аргументацію викладати, уникати конфлікту.
Ні, в першій ситуації скажу так, навіщо доводити людям, ну, там, що, ну, я б виходила, ну, це на мій погляд.
Від... Угу.
Тобто сперечатися з людиною, яка в чомусь переконана, ну, дуже неконструктивно.
Тобто встати, встати і вийти – це найкраще, так?
Найкраще. Я думаю, знаєте, звернення до якихось е, особистісних речей, воно взагалі, е, це як, е, ну, така маніпуляція.
Ясно. Угу. Так, це, це я зрозумів.
Ну, мені здається.
Це дуже, ну, практичне вирішення. Дякую вам за пораду.
І краще, краще, краще уникати маніпуляцій.
І друге,
А ось як вернути людей до реальності, ну, мені здається, що важливо все ж таки, ем, ну, інформацію, ну, конкретну інформацію подавати таким чином, щоб люди розуміли ризики. Все одно, ще раз, все ж таки наголошу на тому, що люди приймають рішення особисто. Ми не можемо вплинути на рішення всіх людей. Ми можемо впливати лише на рішення свої, ну і, можливо, найближчого оточення, наших дітей і так далі. Це зона нашої відповідальності. За межі зони нашої відповідальності нам важко виходити. Просто у людей, наприклад, державних, в них є більша зона відповідальності, а у людей, які, ну, прості, скажімо так, як кажуть, пересічні громадяни, вони все ж таки відповідають за те, що знаходиться поряд з ними, і можуть ну, скажімо, обмежитися цією відповідальністю. Але варто усвідомлювати наслідки, якщо щось станеться, чи можу я з цими наслідками потім змиритися. Тобто ми можемо пропонувати наслідки. Ну, може статися так, ти з цим готовий змиритися чи ні?
Угу. Угу.
І вже людина, ну, усвідомлює дійсно.
Ну, тобто елементарна логіка, я так розумію, і... Угу.
Звичайно, а й немає інших методів, розумієте? Логіка, в в взагалі ми всі дуже часто, е, під впливом когнітивних викривлень, розумієте? Е, е, є таке, е, скажу російською мовою, предвзятость подтверждения. Ми шукаємо, е, підтвердження тих речей, які вже є в нашій голові, і нам дуже важко знайти інші, е, підтвердження.
Угу.
Тому, ну, ми не можемо
Ну, це, це, це вже до Лукашенка, насправді. От Лена, там у неї є відео, Лукашенко все виправдовує заднім числом, все, що йому заманеться. Ну, от, от, от так от, потому що по-другому никак нельзя. Я це прекрасно теж розумію, психологічно. Ну, дивіться, я дістав від вас пару відповідей, три відповіді, точніше, конкретні. Розумний глядач, а він у нас розумний, зробить свої висновки і так, поради психолога важливі, тому що те, що я несу в ефірі, це одна історія. А те, що говорять люди-фахівці компетентні, от послухайте просто дорослу, розумну людину. Це робота, власне, пані Катерини Гольцберг, психологиня. Я не психолог. Я якраз дуже різкий у багатьох речах. Іноді, але встати і вийти – це дуже правильне рішення. Я так, в принципі, і намагаюся робити. Е, вам того самого бажаю. Дякую, пані Катерино, за участь.
Дякую. Безпеки нам всім.
Безпеки абсолютно і зважених дорослих рішень, логічних.
Да, слава Україні.
Це дуже важливо. Е, отже, Катерина Гольцберг.